Коротше, хто шукає і не знає, де знаходиться печера Геонафт, е, стежина, і не зрозуміло, де ж звертати там далі. А все зрозуміло, ось вже написали табличку печера. Тобто нам десь туди. Ну, я знаю куди. Бо одне із перших відео на каналі у мене е, було про цю печеру також. Тому хочете, можете глянути моє одне із перших відео. Я не проліз її повністю, тому цього разу я хочу, так би мовити, закрити гештальт, чи як це там називається, і її пройти повністю. Я взяв компаньйона, сестру. Е, вона по комплекції уща, тому, типу, у мене є сподівання, якщо вона пролізе, я такий, ні, треба точно. Хоча я буду перший, мабуть. Коротше, буде все видно. По ходу діла будемо розбиратися. І ось вже почався цей рельєф, про який я тобі... <laughs> Я спотикнувся щойно. Що це? А, все. Коротше, вона туди, але десь тут є е, її, типу, вихід, який я не бачив, ну, не, не підходив у тому відео, вам не показував, де я хочу вилізти. Ну, мабуть, десь тут. Що зараз будемо шукати. Щось не дуже наговорив. Тобто ця печера, вона як нібито сквозна. Е, і десь тут повинен бути цей інший вхід, до якого минулий раз я не доліз і не знайшов е, з вулиці. Тому зараз я спробую його знайти. І цього разу спробую зсередини е, долізти. Тобто повністю пролізти всю печеру. Як вийде, побачимо. Якість просто бомба, начебто я як перше відео знімав на десятий айфон. Коротше, Дарина пішла до входу в печеру. Ні, то не той вхід, то інший. Але я думаю, що ось вихід. Ну, тобто вона сквозна, як я сказав, печера. А ми зараз зайдемо там і почнемо лізти. Я думаю, що це вихід, насправді. Який, який? Мальоха засипаний. І якби це засмучує. Тобто вона, значить, вона то сквозна, але вже не сквозна. І як там заткувати в В тій печері, там, де, ну, я ледь-ледь втискуюсь. Ну, я не знаю. Ну, якщо що, назад як заткувати. Я не, ну, просто, просто жесть. Дарина буде лізти.
Щас. Воно просто ще дощик пройшовся, воно все вологе, слизьке.
Та взагалі не слизьке.
Ага, мені слизьке. В мене кросівок просто їде. Блін, ти не кажи, що я свій ще дощовик щойно.
Пробила? Та наче ні.
Наче ні.
Але рельєф тут далі. Ну, просто наче Карпати якісь. Тобто низ десь аж там не зрозуміло де. Підйому, ну.
О, оце вхід, да?
Хто зна куди, да? Да, це вже вхід. Минулого разу тут ціла купа було цих літаючих кажанів.
І тут два тунелі йде, да?
Угу.
Один сюди, а другий.
Ну нам ліворуч. Ну, праворуч там нема чого цікавого.
Да?
Ні, ну є. Можна злазити, звісно. Але в цілому все цікаве це отуди. Це я туди те, що не доліз. Але да, приміщення велетенське. А ну на, отак зі сторони мене. Ага. Отуди аж піди. Щоб люди побачили е, розмір. А тут таке приміщення.
Коридорчик.
Як я сюди на минулий раз ліз, то дічика то. Тут, тут плазуни різні.
Е, Які плазуни?
А?
Які такі плазуни?
Ну ти щось побачиш. Якісь черв'яки, типа.
Йо-моє, фу.
Так, коротше. Тут трошки підйом просто.
Щас. Щас.
Да, надо хвісток зробити.
Да, зараз я зроблю.
Хвісток.
Не знаю. Опа, я вилізла.
Прикольно, що тут такі поінти є, поняла?
Да.
Що можна так відпочивати.
Відпочивай. А що там? Там теж внизу? Чи там вже все?
Та ні, там нема. Отак ми можемо сидіти, типу, тут і відпочивати. Ну, але напрямок от туди далі.
Піску насипав взагалі шикарно.
Без розчіски, без нічого. Такі комашки живуть.
Ну, краще б в кафешку сходила б, або там, не знаю, в ресторан. Що це за. Що це за відпочинок такий?
А я люблю і в ресторан, і в кафешку, і в печеру, і в дренажку, і на море, і на гору, і всюди.
Або в цей. Хотів. Дістав телефон знов. Хотів вам показати, як рюкзак ось, дивіться. Просто весь простір закриває, весь отвір, все. <laughs> І оце перед собою, коротше, його тащу. Ну і кудись він там тащиться, і ти по напрямку печери лізеш. <laughs>
Так, а ну трошки дай я. Ого!
Ага.
Камінюки до мене понасипалися.
Зараз я попробую протерти. Коротше. Це де можна трошки стати, випрямитись. Е, бо я бачу, знаєш, що видно? Тут щось люди понашкрябували. А, ззаді тебе.
Оце? Ага, я бачу, і там.
Mm.
Чи то не люди, ні, то наче природне щось виглядає.
А, да. І так начебто це почовгано, але це не почовгано. Ну, бо я тут дивлюсь. Думав, що оце люди тут стояли часто. І воно, типа, затертий пісок. Стіни. Але навряд чи. Чому? Тому що. Ой, нічого не розфокус. Але що там люди точно не нічого не зачовгали. Тому щось дивне. Мені здається, що це останній point був. Я далі ліз і розвернувся назад. Ну, не розвернувся, а заткував назад.
Ага.
Мені здається, що далі буде е, жестяк. Я тут рюкзака залишаю.
Ага, залиши.
М-м, хоча залишати теж таке собі. Там все.
А якщо, а якщо раптом ми.
Там все інше у мене є. А як його тащить, я не розумію.
Якщо він там. Ну да, якщо він там не пролізе, то толку його брати.
А заткувати я потім не зможу, якщо до ноги, наприклад, прив'яжу, думаю. А, на, а як його тоді назад?
Ну да.
Прикол в тому, що я поперед себе не бачу, бо рюкзак заважає. Я вже не можу руку, до речі, цей.
Блін.
Ну, поняла? У мене рука одна тут. Я вже не, мені не вистачає
Точки опори, типу, ти не вже.
рычага, а, ну, коротше.
О, hello. <laughs>
Привіт. Що, мене видно навіть?
Да.
<laughs>
<laughs>
Ой.
Прямо в обличчя.
<laughs> Короче, я про ото місце кажу. Блін, я навіть не можу показати. Отам далі все. Е... Ладно, я не можу показати в мене. Ну, я не можу повернутись просто зараз. Я покажу себе. Отак. А в цю руку, може я. О, я в цю руку візьму себе. Телефон. Отак це виглядає. Не впевнений, що ви щось бачите. Ну, але і не зможете, бо... Ну, бо типа все. Я все. На жаль, я не можу. Ну, в мене не виходить. Бред. Але я не можу навіть ліхтаря сильніше вмикнути. Блін. Ой. Ой, я тут руку зміг вирівняти трошки. Трохи можу руку підняти, ну, опустити. Вода. Щас, Дарина, ти нормально там? Ти ж там можеш там, де стоять, да? Щас, я спробую, може, іншою рукою. Е, ну, не правою, а лівою вперед. Скоріш правою вперед, а була в мене ліва вперед. Ай, може щось зміниться. Блін, не знаю я. Щось не знаю. Ти стала, да?
Да, мені, да, я встала, щоб ти міг. Розкажи, що там.
Та там якась діч. Ну я не знаю. М. Ой-ой-ой. Ну я далі не можу. У мене не дуже то й виходить, коротше. Ай, в мене руки стомились там. Ну, мені максимально прям, прямо можна. Ну, коротше, фух, не знаю, що тобі сказати поки.
Таке відчуття, що там далі засипано, але я не, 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 ділюсь, не доліз сто пудов до кінця. Тобто там десь далі кінець є. Я просто... Ну там один момент такий тісний, що капець. І ковирять я боюсь, бо ще якась цепна реакція піде. Ну, в такому місці, наче ковирять людині, яка не компетентна в цьому, ну і не хочеться.
Угу. Ну так.
Тому, типа, не знаю. Знов не доліз. Ну, хочеш, ти можеш полізти трохи назад потім. Ну, трохи полізти, тоді попробувати назад. Що воно, ну, назад воно не важко, бач.
Ну давай спробуй.
Ну, головне не затиснуться. А так, щоб ти відчувала, що ти лізеш, та й все.
Я пролізла.
Це добре.
Так. Тепер всувайся туди. О.
Фух.
Стрьомно.
Ну, дивись, е- контролюй, короче, все.
Так, пробую назад. Ні, ну тут поки що.
Та тут ти ще рано пробуєш.
Ясно.
<laughs>
Ну, я попадаюся.
З бороди моєї?
Подовше, ніж бороди.
А?
Довше, ніж бороди.
А.
Дарина полізла далі. Тебе такий темп там дичайший.
Ну, мені поки нормально. Що ти? Мене видно?
Да, трохи да.
Hello. Ого, там, конечно, печаль.
Просто менше, ну, е, намагайся не зачеплювати верх, щоб воно не осипалось.
Ага.
Це в розумінні безпеки.
Ого, блін, а далі стрьом.
А ти докуди долізла?
Ну, до цього коридорчика, який тут ліворуч така ямка.
І праворуч іде, да?
І праворуч стрьом іде, да.
Оце я дотуди доліз і все. Оце там узьке буде перед самим оцим ліворуч таким ямкою, оце узьке.
Ага.
І я там тупо затиснутий, поняла? Тому головне, щоб ти назад змогла, чула?
О. Ну я спробувала туди і назад, наче я проходжу.
Ну, дивись.
Ти перед коридорчиком не міг?
Ну, я в нього не залазив, я не зміг.
А, так я вже залізла і вилізла.
Да? Ну, хоча б глянь, що там праворуч, значить.
Ага.
Бо я не, ну, далі не дійшов. І там ото каміння багато посипане, да, ну такого, типа.
Да. Ого, ну я там не знаю.
І що там далі?
О. Воно завертає просто. О. Ого. Я трошки боюсь сюди лізти.
Ну, не треба.
Воно завертає і піднімається вгору. Я, ну, я сюди не полізу.
Це до тупіка ліз йде, поняла?
Ну куди?
Я думаю, що то вже до фініша, але він закритий, скоріш за все.
А. Ну да, якби, якби знать. Де тут? А. Фух, блін. Ну там просто реально, я не, ну. Типа я поняла, але ну там стрьомно, чесно кажучи.
Угу.
Блін, у мене пісок.
Да.
Піску таке.
Ага.
Ну таке. Ну, шкода, звісно.
Та да.
Якби вилізти було б класно, але ну там просто, ну,
Мені здається, що той, що ми бачили, ото хід.
такий завалений.
То він, мені так здається.
Завалений, да?
Угу.
Шкода.
Ну, а може ні.
Ну і там так, таке вузьке, що ну просто страшно, що можна долізти, а потім назад як заткувати.
Ну да.
Якби воно нікуди хоча б не повертало, а так? Під кутом.
Ну, досвіду мало. Я думаю, що можна все заткувати в цілому.
Да.
Тут же заткували. Заткували.
Ну да. Фух, я тут вся. А, а чого ти чистий? Я не поняла.
Що значить чистий? Ні, ну я просто вже очистився.
Я просто диви на мене. А, я мокра ще була.
Ну воно просто. А.
А, але штани не були мокрі. А, кофта була мокра, кофта взагалі не, не відчищається.
Ніч. Не, прикольно.
Прикольно. Це контент про те, як Ігор робить контент.
Фух. Хе-хе. Прикольно.